Студія Disney намагається зробити Рейчел Зеглер винною в провалі фільму у прокаті, в тому що вони не зібрали достатньо коштів. Ти бачила цю новину?
Да, я бачила.
Що ти про це думаєш?
О, я не думаю, що це особиста провина Рейчел Зеглер.
Ти думаєш, що це особиста?
Ні, я говорю, я не думаю, що це особиста провина Рейчел Зеглер.
А,
Я думаю, це, ну, сукупність факторів, і, ну, в тому числі, що в них, ну, просто не вийшов цей фільм, можливо, зараз нікому не цікава Білосніжка. Ну, я думаю, що якби була інша акторка на замість Рейчел, було б те саме плюс-мінус.
чи те, що вона зробила, за словами студії, не, не що вийшло?
Угу.
Фільм стартував із провальними зборами, лише вісімдесят сім мільйонів доларів. Для порівняння, це на тридцять чотири мільйони менше, ніж «Джокер», провальний фільм минулого року від Warner Brothers, при тому, що бюджет «Білосніжки» на сімдесят мільйонів більше. Не можна ж сказати, що відкриття в п'ятдесят мільйонів для ремейку найвідомішого мультфільму в історії студії з бюджетом двісті сімдесят мільйонів – це нормально. Вони планували, що цей фільм має стати мільярдним хітом, тобто заробити мільярд доларів. І в реальності стартові збори склали навіть менше за прогнозовані, типу менше п'ятдесяти мільйонів.
Угу.
І після цього а, вийшла стаття Variety, де вони критикували Рейчел Зеглер за її політичні висловлювання, висказування а, на Твіттері, а, в Інстаграм-постах. І дванадцятого серпня двадцять четвертого року, тобто минулого року, вони представили офіційний трейлер «Білосніжки», і акторка подякувала фанатам соцмережі Твіттер за, ну, типу, за, за те, що всі прийшли, е, і за те, що тізер цього фільму зібрав там сто двадцять мільйонів переглядів.
Угу.
І хвилину після цього поста в Твіттері вона написала відповідь на свіжий пост і написала: «І завжди пам'ятайте, е, звільнимо Палестину», типу Free Palestine, там, вільна Палестина.
Угу.
Ну, коротше, ось ця нікуди, ну, фраза, куди усюди її пхають, де надо, сорі, де потрібно чи не потрібно.
Да.
Ми не сперечаємось з якоюсь геополітичною ситуацією Ізраїлю Палестини, просто сама фраза інколи не, не, неумісна десь, але ось вона написала, і саме це повідомлення, цей твіт зібрав навіть більше переглядів, ніж її перший твіт про «дякую, що подивились тізер Білосніжки».
Угу.
І багато людей всередині студії Disney були шоковані тим, що головна зірка їхнього фільму на двісті сімдесят мільйонів доларів поєднала промоцію фільму з політичною заявою. І у цій статті Variety ми дізнаємося, що виконавчий директор, директор, директор Disney звернувся до команди Рейчел Зеглер, щоб вони, типу, видалили цей твіт, а продюсер фільму Марк Плат, Марк Плат, <clears throat> Марк Плат особисто полетів до Нью-Йорка, щоб поговорити з нею, щоб вона видалила цей твіт. Проте акторка